Что-то там откачивает, откачивает
Значить,
Ну, коли воно
какую-то воду, а потом все.
е-
набереться ось так у підвалі, двірники ска- кажуть, то вони тоді відкачують.
Да. Вот с, наш, с нашего это самое парадного все время откачивает, откачивает э, это
Да, но это ж такие нечистоты все абсолютно.
а ремонту не відбувається.
воду. А вы попробуй, хотите зайти в наше парадное?
Просто вони... Ми обов'язково зайдемо, ми все це заснімемо, покажемо і оприлюднимо.
Там, там
Значить, у нас єдиний...
кошмар.
Давайте, будь ласка, якщо можна, я зараз все розкажу.
А скажіть, а звідки ви, скажіть?
Да, послухайте, послухайте.
Ша, люди, ша, ша, внимание.
Значить, вибачте, будь ласка, що довго їхали. Е, Значить, громадська організація «Самоврядна громада». В Дніпровському районі є ініціативна група, яка, розібравшися ще з дві тисячі дев'ятого року, чому це все відбувається, зупиняємо такий процес у нас в Дніпровському районі за допомогою певних правових механізмів. Розібралась, що на них, розібрались, що на них може вплинути, щоб вони почали діяти на нашу користь. І тепер ми цю інформацію розповсюджуємо серед тих, хто починає задавати питання, коли цьому прийде край. Значить, ніяка не політична партія, ніяка, ніякі фонди, ніякі е, олігархи нас, ні, нічого.
Депутати.
Ми являємося як кістка в горлі. Нас блокують по всіх, ми намагаємось вийти на засоби масової інформації, щоб розказати всю можливість змінити ситуацію.
Да, я чую це, чула.
Нам табу. На Майдані ми намагалися взяти мікрофон, нам два рази дали, тільки тоді, коли було страшнюче пекло, коли вже люди розходились, і там десь чотири-п'ять годин давали слово. А людям, знаєте, треба, якби отак прийшло, принесли на голубой тарі-, знаєте, на тарілочки з голубою кайомочкою.
Я зараз питаю.
Е, значить, наша позиція наступна, що вся оця бідлан, який навколо нас підходиться, тому що ми не знаємо наші права, наші знання. Знаєте, говорять, чому ми такі бідні, нещасні, бо бідні, а чому бідні, бо дурні.
Да.
Бодр.
Значить, сьогодні я хочу, щоб ви, окрім того, що ми оприлюднимо це, можна за рахунок тиску оприлюдненості їх роботи показувати. З іншого боку, треба е, певні дії е, проводити нам, громадськості, кожен на своєму шматочку землі.
А телефон у вас який? Скажіть, будь ласка.
Значить, ми, я вам все скажу, я розкажу вам сайт, де можна буде написати статтю про вас, а ви вже потім е, тиском на депутатів покажете, ось так ми живемо, де ваша робота, а отут отак зробили, а чому ви не робите, от таким чином. Значить, е, поки ми дочекаємось е, аварійку, яка зайдемо, заснімемо все, я вам розкажу наступне. Значить, ем, оце все, що відбулось, ну, тобто, починаючи від лопнутих труб, закінчуючи війною на Сході, все це не тому, що гриба, риба гниє з голови, а від нас з вами. Я вчитель, викладач суспільних наук, основ держави і права. З дві тисячі дев'ятого року займаюся правозахисною діяльністю. Моїм прізвищем, моїм портретом були обклеєні всі смітники Ви розумієте, чому? Значить, е, у мене нічого не залишається робити, як шукати таких активних ініціативних людей, давати знання і працюйте самі. Ми не тримаємо ніяких зв'язків, ото, знаєте, там, у якому будинку, це вам даємо знання, вам інструменти, ви відстоюєте. Значить, чому так сталося? В дві тисячі, е, вірніше, коли розвалився Союз, два слова, це обов'язково зв'язано з вашими трубами. Е, значить, е, розвалився Союз з дев'яносто другого по дев'яносто шостий рік, ми діяли по старій Конституції. В Конституції старій було сказано, влада належить радам. А в новій Конституції прийняли і сказали, влада належить територіальним громадам. Територіальні громади безпосередньо або через створені нами органи здійснюють владу. Як це? Як це? Чому Європа зараз діти туди тікають? Тому що там отой самий капіталізм побудований на владі територіальних громад. Тобто ми з вами, територіальна громада, в межах адміністративно-територіальної одиниці, в районі треба було сформувати, е, значить, е, владу, е, реєстр власності, реєстр власників прописати. І оце ви б тоді е, моніторили, де ваші гроші, куди вони пішли. Тобто нам не дали можливість сформувати оце, облікувати на собі. Послухайте, облікувати на собі, а тоді б ви знали, як ви депутатів питати, і начальника ЖЕКу. Розумієте? Значить, ми шляхом громадських розслідувань, запити, звернення, професійно, кваліфіковано. У нас є юрист, яка, до речі, оцей шаблон дала, я його вивчила як суспільствознавець. І зараз ми розказуємо наступне. Значить, завдяки тому, що ми давали запити і відповіді, ми отримали, ми зрозуміли, що ні жодного державного органу у нас немає. У нас всі державні органи викону-, вірніше, утворилися як суб'єкти підприємницької діяльності. Хто тут, якщо є підприємці, то що підприємці, що державні органи, вони зареєстровані як С П Д. Бюджет, який ви вважаєте, що він годує, оце ваші, оце ваші каналізації, оце, оце доказ, оце, оце ваш бюджет. Де він? Його нема. За, за чий рахунок е, вони розграбили, а тепер намагаються на вас покласти цю відповідальність і, значить, говорять, створюйте О С Б Б. Тримайте, будь ласка. Е, е, так, бо вона знімає. Е, значить, створюйте О С Б Б, вам буде рай. Значить, не дай Боже, ми вивчили, що О С Б Б Це дуже небезпечна, е, небезпечна форма господарювання, яка просто доведе нас взагалі до того, що ми будемо змушені за борги, які вони оце нам накручують, нас будуть просто відселяти з квартир.
А так и есть.
Значить, е, що вам треба і радимо робити? Звісно, воно так зараз, зараз трошки сумбурно, і там на вулиці, і всього зразу не скажеш, бо це, я вам скажу, одна, е, одне, це права, вірніше, справа чотирьох років була для того, щоб оце все вивчити і дослідити, і зараз за, за одну зустріч не зможемо. Значить, вам що потрібно зробити? Вам треба стати власниками цього будинку і землі, не створюючи О С Б Б. Як це треба зробити? Будинковий комітет, у вас, у вас потужна сила зараз зібралась. Будинковий комітет без права юридичної особи. Не створюйте юридичну особу, зламають, перекрутять і е, зведуть до жебраків по повній програмі. Значить, будинковий комітет такий, що був повноцінний, що це були, наприклад, от порахували чітко там, е, значить, скільки у вас там в під'їзді, е, в одному під'їзді етажів, вірніше, поверхів, квартир.
Вісім квартир.
От, і, значить, буквально по кожно, з кожного парадного не менше трьох-чотирьох чоловік, представників будинковий комітет. Не бійтесь, навіть люди, які похилого віку, там золотого віку, як я кажу, ви все одно знаходитесь тут на пенсії. Молодь зараз якусь копійку заробляє, їм нема коли. Наша відповідальність старшого покоління, я вже себе теж відношу до цього статусу, наша відповідальність передати будинок дітям такий, щоб оцей позор, оце, оце просто молодь, вона має спитати з старшого покоління, куди ви дивились, коли грабували країну? Так оце, оце отакий бюджет, отакий дирявий, як ото ваша діра. Значить, сформуйте будинковий комітет. Юридично його оформляєте так, як, як потрібно, щоб це було справжнє представництво. Ви ж уже своїх сусідів знаєте. Це люди, які, ви знаєте, що у нього, як він господар, як в сім'ї там і так далі. І просто ну, відповідальні люди і все. Значить, коли прийдуть депутати, а вони ж зараз намагаються депутатів нам в район поставити, а це ж ті ж самі ставленники політичних партій. А політичні партії – це ставленники олігархів, які нас і розграбували. Ви розумієте? Значить, у нас єдиний шанс залишився. Якщо ви не встигнете до квітня місяця самоорганізуватись, створити будинковий комітет, я готова дати кожному з вас, у мене є сайт, це, е, значить, уже у нас є приклади в Києві, як поступили. Значить, в центрі міста ем, У нас на масиві, ну там е, інша ситуація, але теж розкажу. Значить, е, сформували будинковий комітет, написали протокол зборів. І висновок такий, платформу написали цього будинкового комітету. Ми, будинковий комітет, зрозуміли, що ви, що органів таких-то нема, що представництво наше не відображається. Ми сформували будинковий комітет. З сьогоднішнього дня ні жодне рішення, пов'язане з нашим будинком, не може вирішуватись без нашої участі. Тобто вони хочуть, ви розумієте, оцей представницький орган, коли прийде до вас, це я вас, я прийшла, я просто, це землячка моя, вона мені перезвонила, вона вже знає, що ми давно займаємось, щось я даю, щось не, не зразу зрозуміє людина. Обов'язково у вас в будинку, може, юристи знаходяться, може, економісти, може, з вищою освітою, тут легко розібратися. Але не, не ставте акценти на тому, що тут мають бути професіонали, тут мають бути знавці. Спочатку сформуйте будинковий комітет власників. Коли ви буде, в цьому протоколі напишете «Ми єсть будинковий комітет обраний, ми представники нашого будинку, по всім питанням радитесь з нами, ні жодного питання, е, е, значить, будинковий комітет робіть колегіальним органом і дуже небезпечно ставити одну людину. Тому що куплюють, ламають, лякають, і людина тоді все, зливає весь будинок. Розумієте, про що я кажу? Тобто будинковий комітет має бути колегіальним органом, якщо будуть три представники звідси, там, чи чотири, там, е, і ще, значить, і вже всі справи, е, всі справи вирішуєте представництвом. Знаєте, е, вирішили якесь питання в будинковому комітеті, повісили е, на дошці об'яв, засідали, прийняли рішення, все. Ви вже знаєте, до кого звернутися, що ти там був, що там вирішували, які питання. Зараз почнеться після першого, значить, першого липня, чому я кажу до першого квітня? Тому що там уже почнеться весна, городи, значить, люди будуть розбігатися, вони чекають, поки ми тут не, не можемо розібратися. Оце лякають нас такими ямами, що от вони побояться взяти на себе відповідальність. Ніхто не буде брати оці всі недоліки на свої плечі. Треба так побудувати відносини громади і органів оцих недержавної влади, щоб вони прийшли і тут перед вами стояли і робили все, що ви скажете. Такий механізм є. Значить, ви оце напишете будинковий комітет. Потім, коли першого липня прийде, а першого липня ви знаєте, що закриваються ЖЕКи, а вони вже кажуть, от ми їздимо по різним районам нашому, значить, Києву, говорять, а вже закритий ЖЕК. Ні. Вони вже просто самовільно пере, пере, як це називається, реорганізацію комунального підприємства одного в інший, того в інший.
Да, да, да.
А навіщо це робиться? А коли ви спитаєте, а де, покажіть мені розрахунки за, там, наприклад, за дві тисячі восьмий рік. Ой, а ми ж тоді не працювали, ми ж тоді, оце тоді було то, тоді цього. Ви розумієте, про що? Значить, вам треба... Ем, Е, До першого липня вже сформуватись будинковим комітетом таким, щоб уже, е, як тільки е, ви поставите до відома районну адміністрацію, що й ви є з протоколом, з повідомленням, є склад цих людей, вони зразу зрозуміють і почнуть до вас ходити. Один прийде, скаже: ой, ми вам будемо прибиратись, ми будемо, давайте, ем, е, ну, обслуговуюча компанія, яку вони нам хочуть запропонувати. Ви розумієте, про що я говорю? Тобто, коли закриються ЖЕКи, вони е, вам запропонують обслуговуючу компанію, яка працює, е, від К М Д А буде поставлена, там же ж нема конкуренції взагалі, вони своїх всіх про- просувають і все.
Да, есть такая компания уже.
Так у нас же ЖЭК закрыли. На, э, э, зак- Объединились.
Они просто объединились сейчас, ЖЭКи, да.
И,
Да.
Е, Значить, дивіться,
так он же теперь, так он
Керуюча
оце,
же
компания у нас уже есть.
оце, дивіться, так от оця керуюча компанія, вона вже готова у вас без альтернативи.
по-другому называется теперь.
А вам треба сказати, так, значить, ви хочете працювати, розкажіть ваші умови. Сядете, раз зустрінетесь з ними, вони вам дадуть умови, як оброблять, що, що вони будуть, е, які тарифи там і так далі. Ви поставите, ми подумаємо, приходіть через неділю. Сіли отак, обговорили, значить, зібрались, обговорили, які рішення, е, що будемо оцю компанію обирати. Подивились тариф, а там уже, по-перше, я залишу свій сайт, ми покажемо, які є інші. Розумієте?
Правильно, конкуренция должна.
Должна быть конкуренция, это раз. Но запам'ятайте ще такий момент. У нас є колосальне право. Якщо ви не, с- не скористаєтесь їм, ви можете обрати кращу із гірших. А можна зробити так, щоб було, е, значить, ЖЕК, ото який залишився, тобто, ото, е, ну, ваш ЖЕК, який, е, значить, його треба переформатувати на наш, на наше комунальне підприємство вашої громади. От коли будуть, уявляєте собі, що якщо це зробить в кожному будинку е, всі мешканці, сформують будинкові комітети, напишуть платформу, що ми такі, то ми отак будемо, ми не хочемо ніяких інших обслуговуючих компаній, ми, е, значить, е, ми хочемо повернути ЖЕК, але відірвати його від управління олігархів і монополістів, а зробити нашим. А які у нас є підстави юридичні? Ми не, ми не самозванці. Це ви, ви сплачуєте. Ви оці зараз ви сплачуєте за е, оренду того приміщення, яке вона входить в вашу. Вони хочуть забрати оце приміщення, а потім ми будемо все одно шукати, об'єднуватись. Давайте ж, ну оцей один будинок. Хорошо, якщо у вас є інженер, і бухгалтер, і економіст. Ви сформували, але О С Б Б, і ще раз кажу, чому небезпечно, я потім скажу, чому не О С Б Б.
Юридично, тому що Буде юридична.
Юридична особа. І ви дивіться, своє необліковане ніде майно, квартири передаєте в управління юридичної особи, яка не прив'язана не до контролюючих органів державних, немає їх. Значить, тому е, вам ЖЕК приміщення казати, не, не смійте туди заходити без нашого, ми там своїх розмістимо. Громада. У нас є інженер, в сусідньому будинку юрист. В тому ми сформуємо на три будинки. І я вам раджу, ми зараз вивчили з юристами, що робить, що вони таким каткно, катком на нас пруть. У нас єдиний механізм залишився, вони нам його про це не розповідають, сформувати кооператив. Тому що комунальне підприємство вони нам не дадуть сформувати, нема територіальної громади Оболонського району. Немає. Нема статусу юридичної особи, а ми там маємо статус. От коли отакі будинкові комітети зберуться всі, оберуть своїх представників, ну, в смислі, делегують на збори громади Оболонського району, і там отакі потужні соберуться, які знають закони.
Мы Подольский.
А, Подольський район, Оболонський.
Ну, неважно, да. Но смысл тот же самый, да.
Значить, це саме, да, значить, зберуться в, в Подольській адміністрації. Ви вже будете не просто представник, от оберете там Іванова, там Петрова, Сідорова, і оця група людей, не тільки представники, ва, я тобі делегую, ти мене захищаєш. Значить, але іще він представляє не тільки ваш колектив, але й майно, яке він приходить, і тоді ми всі гуртом сідаємо, ви в, я в своєму районі, ви в своєму районі. Ми підрахуємо, що у нас є, які у нас приміщення є. Значить, і сформуємо юридичну особу публічного права, територіальну громаду з реєстром власності, з реєстром власників публічної, я не кажу приватної, а публічна – це та, та, що її назвали, обізвали комунальною. Комунальна – це просто, зараз не розбереш, комунальне підприємство, вони всі не комунальні підприємства, вони просто приватні структури, не створені нами. Рада – це взагалі, ви якби, ну я вже з собою документів ці не взяла, у мене і Міністерство оборони, і все це суб'єкти господарювання. Значить, і коли ми оце все зберемось, підрахуємо, тоді ми можемо оцей кооператив, який ми сформуємо із ЖЕКа, можемо зареєструвати в територіальній громаді Подільського району як комунальне підприємство. І тоді кожна копійчина буде під контролем. Тому що в чому різниця? Комунальне підприємство, яке бюджет ми не проконтролюємо. Рахунки, я вам теж кажу, і ми зараз на казначейство подали запити, вже відкритим текстом вони пишуть. Рахунки не належать територіальній громаді. Пардон, так а чому я буду платити податки? Кому я буду платити податки? Ну, коли сформуєте рахунки, тоді я буду платити. У нас отак підприємці зараз відмовляються офіційно. Ми не проти платити податки. Питання в тому, куди вони підуть. А ми вже розібрались, вони йдуть на АТО. Вони фінансують війну.
Вони фінансують оці політичні гасла. Зараз от по всій Україні он, кажуть, е, бойкот російському бізнесу, це ж нас натравлюють один на одного і все. А ось, ось наша проблема. Оце земля, майно і закон, який ми не, е, ми не примусили е, над ним працювати. Тому, значить, е, що б я вам радила зараз? Значить, будинковий комітет і повідомлення в районну адміністрацію. А з оцім ми зараз розберемось тепер, що буде далі. Значить, тепер, що, е, хто може тиснути зараз на оці комунальні, е, щоб вони вам все зробили, вичистили, вилизали і все. Значить, вони від вас скривають, я на- навіть новий